Прибічники Демократичної партії США пожертвували рекордну суму – понад 55 мільйонів доларів на президентську кампанію Камали Гарріс після того, як Джо Байден знявся з президентських виборів і оголосив, що підтримує її кандидатку на посаду глави держави, пише Політико. Представники платформи, де приймають пожертвування, назвали 21 липня, коли чинний глава Білого дому оголосив про вихід із президентських перегонів, найкращим днем зі збору коштів у виборчому циклі цього року. Це ж видання зазначило, що Джо Байден вирішив знятися з виборів після зустрічі з двома найближчими радниками, які йому порадили свого часу висунути свою кандидатуру на президентських виборах 2016 та 2020 років. І цього разу вони переконали президента, що перемогти Трампа йому не вдасться.
Цифри виявилися невтішними, бо показали, що Байден не тільки відстає в усіх шести штатах, що вагаються, але й зазнає поразки у Вірджинії та Нью-Мексико, там, де демократи взагалі не планували витрачати великі ресурси для перемоги.
Те, що Джо Байден підтримав Камалу Гарріс, не означає, що вона офіційно стала кандидаткою в президенти від демократів. Остаточне висунення їхнього кандидата відбудеться на національному з'їзді партії, який запланований на 19-22 серпня.
Я справді цього очікував. Подивимось, що станеться зараз на з'їзді демократів. Чесно кажучи, це сумний стан справ. Півкраїни підтримують демократів, півкраїни – республіканців.
Я думаю, що для нашої країни настав невдалий час, коли президент був змушений відступити. Однак я думаю, що він не мав іншого вибору, окрім як підтримати Камалу в цей період.
На думку більшості аналітиків, опитаних BBC, серйозних конкурентів у Камали Гарріс немає. Однак, як пише Нью-Йорк Пост, її кандидатуру не підтримав Барак Обама, дипломатично зазначивши, що демократи виберуть видатного кандидата. За відкритий процес зміни Байдена висловилася і колишня спікерка Палати представників Ненсі Пелосі.
Найближчими днями ми будемо плавати в незвіданих водах, але в мене є надзвичайна впевненість, що лідери нашої партії зможуть створити процес, з якого вийде видатний кандидат.
Ще більш дипломатично намагаються приховати шок від різких змін у передвиборчій кампанії у США міністри закордонних справ країн ЄС, які зібралися у Брюсселі.
Самоусунення Байдена не означає перемогу Трампа, тому перш за все я хотіла б сказати, що Байден проробив величезну роботу протягом багатьох років. Це було сміливе рішення. Я бажаю всього найкращого Камалі Гарріс, яка, можливо, тепер очолить демократів.
Американці мають вирішити, з ким вони хочуть бути у Білому домі. І, звичайно, я впевнений, що це буде дуже важливою зміною для трансатлантичних відносин, залежно від того, хто там перебуватиме. Але вирішувати мають громадяни США, тому я не хочу втручатися.
Я з великою повагою ставлюся до рішення президента США. Джо Байден ставить інтереси країни вище за свої власні. Він зробив неймовірно багато для трансатлантичних відносин не лише за час свого перебування на посаді президента, але й протягом усього свого політичного життя.
У разі перемоги Камала Гарріс, вочевидь, продовжить зовнішньополітичний курс Байдена, адже вона послідовно підтримує Україну з перших днів повномасштабного вторгнення. Зокрема, минулого року під час Мюнхенської безпекової конференції звинуватила Росію у злочинах проти людства.
Російські війська здійснюють широкомасштабні та системні напади на цивільне населення, жахливі вбивства, тортури, зґвалтування та депортації. Вбивства схожі на страту, побиття та катування електричним струмом. Російська влада примусово депортувала сотні тисяч людей з України до Росії, зокрема дітей. Вони жорстоко розлучили дітей з їхніми сім'ями. Немає сумнівів, що це злочини проти людяності.
На саміті миру в Швейцарії в червні цього року Камала Гарріс сказала, що США схвалюють ідею справедливого і міцного миру для України. Вона також похвалила рішення Конгресу про допомогу Україні, яке нарешті прийняли після піврічного відтягування, і назвала війну Путіна повним провалом Росії. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.